Дорогі мої тільці, я вітаю вас на моєму YouTube-каналі Твій Таролог з 2025 рік. Зараз ми зробимо розклад на лютий. Я трошечки з запізненням, січень ми пропустили. Я вибачаюся, звісно, але на це були свої причини, як то кажуть. Я, дорогі мої тільці, взяла сьогодні колоду 78 дверей. Не так часто я її використовую, але саме почати рік хотіла би з цієї колоди, яка ніби, знаєте, показує якісь перспективи, що, ну, дійсно вона не дуже, ну, ця карта, ця колода не та колода, яка дуже сильно зі мною, знаєте, працює, да, от, але сьогодні просто я захотіла зробити розклади на ній. Тому давайте, дорогі мої тільці, будемо дивитися, що чекає вас в лютому місяці 2025 року. Отож, перша карта – Король кубків. Ну що, тільці, емоції. Ви в лютому місяці будете, не знаю, прям якщо є у вас людина, яка вам, ваша друга половинка, вона буде дарувати вам стільки емоцій, що ви просто, ну, зрозумієте, а куди далі, а ви якось можете навіть не очікувати від людини таких кроків. Да? Також король кубків, ну, взагалі, це така доволі фігурна карта, яка говорить про те, що емоції будуть дійсно переповнювати. Давайте подивимося, в якій сфері будуть переповнювати емоції. Можливо, у вас в січні щось вдасться, і в лютому ви просто отримуєте результат, да, типу за це все. Четвірка кубків. Ви будете <laughs> отримувати знову кубки, знову емоції. Ви будете отримувати задоволення від того, що ви, можливо, собі дозволите відпочити. Ви дозволите собі от просто сісти на диван, дивитися телевізор і нічого, ну, не робити, і себе за це не картати. Четвірка кубків, що говорить, можливо, ну, в цьому малюнку не зловживати, так, і там їжею, не зловживати якимось там їжею, там, фастфуду, алкоголем і так далі. А взагалі четвірка кубків це, знаєте, ви в очікуванні чогось. Ви, знаєте, настільки в емоціях, що просто ну, не знаєте, що ще можна чекати далі. Давайте подивимося. Ну, так доволі дуже цікаво, да? Дорогі мої тільці. Король жезлів, знову фігурна карта, знову якийсь результат, знову ви, можливо, будете, не знаю, співпрацювати з кимось, звертатися до людей, які, можливо, вищі від вас, мудріші від вас. Знаєте, якась така карта навчання, карта мудрості, коли ви, напевно, або, можливо, ви досягнете того рівня, да, що ви перейдете на рівень вищий, можливо, вам, не знаю, там підвищення навіть може бути по роботі, да, і ви зрозумієте, що, ну, так, вже не час сидіти там, відпочивати, а треба якось рухатися вперед. Дуже доволі така фігурна карта, що, можливо, якісь певні ситуації в житті будуть залежати від когось, а не від самого вас. Тому, можливо, тільці, знаєте, ви свою роботу зробили, ви розумієте, що вже в лютому місяці від вас нічого не залежить, а ви просто знаєте, ну, так буде, як має бути, тому що певні якісь ситуації в житті можуть, ну, не залежати, і ми нічого змінити не можемо, що, ну, типу, якась інша людина буде більш вирішувати, да, за вас щось. І двійка жезлів, ви будете, знаєте, ніби як от переходити з одної реальності в другу. Та тут якийсь перехідний момент. Можливо, ви будете занурюватись в якісь медитативні практики, да, тому що четвірка кубків, король кубків – це емоції, так, це занурення в себе. І прям тут двійка жезлів говорить про те, що, знаєте, ви не розуміючи цього, вже одною ногою в іншому житті, одною ногою в майбутньому, одною ногою вже ви розумієте, що щось змінюється, але ви ще не можете, ну, типу, прийняти, зрозуміти, що саме. І ще, можливо, в лютому місяці не буде якоїсь там геть точності, але ви будете розуміти, що щось в вашому житті міняється. Або якийсь результат, який ви отримуєте в лютому місяці, і він повпливає надалі, на подальше ваше життя. Будемо дивитися там на квітень, на березень, так, таро. Але початок є. Початок є, і ці фігурні карти короля жезлів, короля кубків говорять, що ви не один, ви не одна. Ви зможете цю ситуацію пройти і прийняти з, скажімо так, ну, достойно. Що ви, яка б ситуація не була, є люди біля вас, які зможуть вас підтримати, і, можливо, знаєте, там один день хтось, якийсь друг чи там подруга прийде до вас і просто будете сидіти, дивитися там телевізор, відпочивати, і, можливо, вам цей день буде там, не знаю, емоційно не дуже добре, бо вам якась, ну, ситуація не вирішиться чи вирішиться. Ну, тобто, якісь такі події в лютому місяці будуть у вас, що ви, знаєте, від вас це не залежить. Просто дозвольте собі, дорогі мої тільці, прийняти цю позицію, що те, що ви могли зробити, ви зробили. А зараз лишіть це для інших людей. Це був таро розклад на лютий 2025 року. Ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, це дуже важливо. І побачимось в наступних відео. Пока-пока!